Вітаю, друзі! Запрошую вас на 27-му вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Відомий український геогліф. Геогліф Остринський тризуб – найбільше в Україні зображення герба України, викладений колишнім вояком УПА Анастасієм Козаком на місці, де точилися запекли бої між сотнею Пилипа Орлика та совітами. Штат у США, де є стіна для використаних жувальних гумок. Правильна відповідь – Каліфорнія. Що це за метод Помодоро, розроблений італійським студентом Франческо Чирілло? Цей метод називається керування часом. При цьому методі використовується таймер для того, щоб розбити роботу на 25-хвилинні інтервали і розділені короткими перервами. Франція стала третьою країною, що запустила тварину в космос. Що це за тварина? 18 жовтня 1963 року бродяча паризька кішка Фелісет полетіла в космос. Планета, на якій йдуть кислотні дощі. На Венері йдуть сірчано-кислотні дощі, тому що її хмари складаються в основному з сірчаної кислоти. Автор назви «Пласт» для Національної скаутської організації України. Правильна відповідь – Іван Боберський. Бог достатку у східних слов'ян. Правильна відповідь – Велес. Місто, де відбулися перші зарубіжні гастролі Бітлз. Гастролі відбулися літом 1960 року в Гамбурзі. Яку рослину в Шотландії називають шотландська троянда?
Цією рослиною є чортополох. Що робив Бетховен перед тим, як сідати творити свої композиції? Він виливав відро води собі на голову. В якому році засновано компанію Apple? Компанія Apple була заснована Стівом Джобсом, Стівом Возняком та Рональдом Вейном 1 квітня 1976 року. З якої мови у нас з'явилося слово «ананас»? Правильна відповідь – з іспанської. З чого роблять курагу? Правильна відповідь – з абрикоси. На якій висоті розташований кошик у баскетболі? Правильна відповідь – 305 см. Який птах найшвидший у польоті? Сапсан – найшвидший птах в світі. Він може розвинути швидкість до 322 км на годину.